З вами потужна Віка.
І сьогодні ми вам покажемо, як робити цікаві щоденники, тобто титульні сторінки для щоденників, зошитів, особистих щоденників.
Щоденники,
Ось, наприклад, я візьму щоденник простий, вона візьме з-під...
записник,
там вона буде записувати свої секрети, і ми візьмемо простий шкільний зошит. І так, що для мені потрібно? Я беру простий а чотири листок. Я вже трішки заклеїла.
А я, я беру декоративний скотч.
І так, дивіться, що я роблю. Я ось кладу,
Поки що я.
тут згинаю. Так, бачите? І ось тут закриваю. Але перед цим я маю заклеїти клеєм. Може бути будь-який клей, може бути клей-пістолет, може бути клей-момент, це може бути клей П В А, це може бути будь-який клей. Але я використала клей олівець все ж таки, тому що...
А я, а я наклею декоративним скотчем
Але перед цим не забудьте ось тут цю сторіночку заклеїти і тоді вже ось так. Бо я забулася і так трішки клею. І приклеїла. Добре, і ще ось тут забудьте. О!
і,
Ось так. І тепер тут так само. Ось з цієї сторони так само. Ось бачите, приклеєно. Якщо у вас є клей П В, е, клей пістолет, це добре, тоді буде скоріше.
а поки що,
На жаль, у мене його немає, тому я клею ось таким простим клеєм.
а ми, поки Софія наклеює, ми тут робимо ось таке. Ну, тут є вам час пофантазувати. Можна будь-як зробити декоративним скотчем. І ми зараз ось.
Ось, я вже, я вже нагодувала, наготувала е, воду і фарбу. Мені сподобались теп, теплі тона, так що я їх ось так намалюю такими. Ось, і я починаю розмальовувати.
А у мене якраз я <clears throat> домальовую, доклею щоденник. І скоро вже буде готово. Звичайно, у мене трошки складніша робота, по ній треба трошки довше побути, тому що в Іринки їй треба зразу намалювати, все, заклеїв і зразу. Тобто ми ще...
А то треба в два чи три шари робити, бо то що може малюнок е, перебитись на фарбу. То що фарби світлі, якби вони були темні кольори, то я б вже давно намалювала, а не два шари.
Ну так.
Так.
Дивіться, я вже половину сторінки заклеїла, ось ви бачите. Отак всередині вона виглядає. Так ще залишається тільки ця сторона. Тому ми зараз будемо приступати до цієї сторони. Я беру знову а чотири, я беру, приклеюю на ту сторону.
А я поки що малюю.
Це вже буде скоріше робота йти. Звичайно, клей, як я знову кажу, клей гарячий або клей момент буде набагато кращим, бо це буде набагато-набагато скоріше.
Швидше.
Але наш на деякий.
Але в нас його нема.
Так, тому що ми забули купити, і тому у нас немає.
Так.
Але це не страшно, правда? І так, я зараз відріжу половину.
А я побачила, що треба густою фарбою малювати, а не такою, бо вона не буде впитуватись.
Так, треба декілька шарів, до речі, малювати.
Я вже це сказала. Так.
І так, я закінчила обклеювати нашу титульну сторінку. І ось, бачите, все біле. І так, що я буду далі робити? Я беру декоративний скотч. Іринка, подай мені, будь ласка, декоративний скотч.
Ось він.
Угу. Ось, я беру і клею його.
А я поки що покриваю третім шаром.
Так.
Так, я вже закінчила свій щоденник, і тепер саме найцікавіше можна здирати.
Ось, давай, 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 я викину. Мені ще знадобиться це. <laughs>
Нате. Ось. І тут ще здираю. Нате.
Сюди ми заклеїмо. Давай. Помогти, можливо, тобі.
Ні.
А поки Іринка відклеє, я покажу, що вийшло те, що я зробила. І так, дивіться, я взяла щоденник і обклала сюди ним декоративним скотчем. І зараз я буду брати пензлик, фарб, фарби гуаш, і я буду обмальовувати ось ці білі частини. Приступимо.
І я зараз наклею е, на оці лінії, ті, що в мене це, е, ті, що в мене сині, я наклею ще один декоративний скотч. І ми вже продовжуємо на Софійному щоденнику.
Дивіться, я взяла фарби, трішки, е, трішки води, і я на декоративний скотч її е, ніби малюю, а потім легенько салфеткою вологою розтираю. І тоді робиться дуже, дуже гарно.
Можете просто здерти декоративний скотч.
Так, тоді буде такий, який ви хочете.
Це по вашій уяві, як ви хочете.
Але я хотіла так. І тепер я зроблю друге. Іншим. Іншим. Так, мені потрібен І так, дивіться, я зараз зробила ось таку титульну сторінку, і тепер я хочу зробити спеціально для того, щоб надписати, що це таке, тобто щоденник. Я беру ось таку тканину і клею її на ту титульну сторінку. Я ось тут заклею, ось тут, ось тут. Зараз я по тканині поклею, тому що, на жаль, як знову я кажу, клея пістолета нема, тому робота буде довша. Але якщо у вас є клей пістолет, то клейте клеєм пістолет. Це буде набагато скоріше. І так, я беру цю тканину і клею на наш щоденник. Ось далі я тут підклею зараз.
І так. Я вже зробила свій щоденник. Ось. Я його таке зробила. І я ще хотіла, щоб його більше прикрасити. Я б ще хотіла приклеїти метеликів. Я була. Я була в себе на дачі, так що я наловила таких метеликів і їх засушила. Ось.
Але якщо у вас їх немає, це не страшно.
Можете і без цього.
Так.
Ну, у мене є. Можна клеїти.
Зараз, секундочку.
Ну і так, по-моєму, буде цікавіше. З метеликами. У мене їх є багато. Так що... Але треба бути дуже обережним з метеликом, бо того що йому можна крильця пошкодити.
Ну так, звичайно.
А ще одного метелика я в себе в карнику знайшла. Ось, я ще такого зловила, але я його не хочу використовувати, бо того, що він дуже гарний. Але це теж гарно, можна приклеїти.
І так, привіт ще раз всім. І так, зараз ми покажемо так, як ми закінчили наші роботи. Ось так. І, як ви бачите, в мене ось тут є така кольорова штучка. Тобто тут ви будете писати, що це є за предмет, що це є за зошит, чи для чого це є щоденник. І я зараз хочу написати е, щоденник.
А дивіться, а я вже наклеїла ці, цих двох метеликів по кутах.
І, ну, і так в мене вийшло. По-моєму, дуже гарний і стильний щоденник. Ні в кого такого не буде.
А я зараз буду.